Наші будівельники дуже гарно працюють, і хочеться їм побажати, щоб вони, е, на, щоб вони мали сили, здоров'я і бажання творити надалі такі чудові архітектурні будинки, які знаходяться в нашому місті.
За мить в актовій залі міського виконавчого комітету відбудеться святкування Дня будівельника. А ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник.
Дозвольте привітати вас від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради з вашим професійним святом. І дійсно на землі дуже і дуже багато професій, але, мабуть, єдина професія, яка в першу чергу дає надію людям, а тоді вже комфорт, затишок, тепло і так далі. І те, що робиться в нашому місті, завдяки вашим рукам, вмілим, професійним, яке з кожним днем змінює своє обличчя, це величезна ваша заслуга.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейки у садочку, тільки гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Ей!
Здоров'я, щастя, удачі.
Будівельники – це особливі люди. Вони не раз ставали героями численних анекдотів і всілякої критики. На них не раз покладали свої надії прихильники широкої індустріалізації. Вони завжди несли у своїй роботі величезну відповідальність і майже завжди виправдовували всі очікування. Згадаємо, кому ми зобов'язані успіхом в грандіозних будівництвах і створенні найрізноманітніших будівельних об'єктів. Звичайно ж, нашим дорогим будівельникам.
И я вам скажу, то, что мы вместе сейчас в этом зале, говорит о чем? О том значении вашей специальности, которое она имеет для города. Потому что ваша профессия, она, конечно, старинная профессия, старая профессия, и всегда она была уважаемая и значимая для развития и государства, и города. Что хотелось бы отметить? То, что сейчас не лучшие кризисные времена, и то, что в городе Борисполь существует эта отрасль, строительная отрасль, благодаря вашему таланту, вашему умению, говорит о том, что у города есть будущее, потому что без строительства, строительства город не может развиваться.
Я хочу вам пожелать успехов в вашей работе, во всех ваших начинаниях. Ну а вашим семьям и вам личного счастья, здоровья, добра. С праздником вас!
Я тебя любила, но чувство остыло. Тебя я простила, любя. Я просить не буду, Просить не буду, я просто забуду, я просто забуду, я просто забуду тебя. Станут дни короче и длиннее ночи. Ну, если ты захочешь все вернуть, сразу мне скажи, скажи.
Ну, вже було сказано, здоров'я і щастя, головне. Ну і понімання від людей, щоб вони їх знали, що слухались трохи людей, прислухалися. Ну, а так що здоров'я головне і сімейного щастя в сім'ї.
Решишь, дай, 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 дай мне шанс вернуться, дай тебя коснуться и в любви проснуться, дай.
Традиція відзначати професійне свято у будівельників зародилася ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. З розвитком нових технологій робота будівельників стає все більш ефективніше, проте це все одно залишається одним з найбільш трудомістких занять. Всі знають, що хороші будівельники завжди високо цінувалися. Будь-який керуючий фахівець скаже, що високий професіоналізм будівельника – це запорука високої якості виготовлених ним робіт.
Хочу подякувати за ту роботу, яку ви робите, за ту роботу, яка залишається навіть, ну, невидима більшості, ту, яку не вказують в актах виконаних робіт, за ті переживання, за ту, ну, в чомусь надмірну працю. Дякую вам.
Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал, ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Перечитали вкотре пригодницькі романи, і марять синім морем майбутні моряки. Надмуть вітри попутні, розгорнуті вітрила, і юним капітанам всміхаються зірки. Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал, ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал, Ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Моряки, мерщій нагору, парус, мачта, всім сюди! Вітер, Є! Команда, Супер! Море, дружба, назавжди! Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал. Ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Ростуть майбутні капітани, тримати міцно їм штурвал. Ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал. Ведуть хай суден каравани, крізь шторми і дев'ятий вал.
День будівельника у багатьох державах, що стали незалежними, відзначається у другу неділю серпня. У деяких державах це професійне свято було додатково підтверджено відповідними указами та постановами. Так, наприклад, в Україні свято День будівельника було встановлено підписаним двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року указом президента України і також святкується щорічно у другу неділю серпня. А його офіційна назва, як і тоді, звучить як День будівельника.
Если выдержишь ты всю жизнь именно строителем, значит, ты прожил жизнь недаром. Мы герои. И оно четко запомнилось в том, что о нашей нелегкой жизни строительной, в том, что мы строим, создаем, это одна из самых гуманитарных профессий. Поэтому я хочу вам пожелать в первую очередь здоровья, в первую очередь счастья в личной жизни, чтобы было хорошо в ваших семьях, вашим детям, вот, чтобы, чтобы работа приносила радость. Да, сказал очень правильно Валерий Петрович, живем в нелегкое время, кризис, но не должно быть кризиса в наших душах. Мы должны строить, мы должны развиваться. И я думаю, что мы, строители города Борисполя, достойны на очень хорошие объекты, вот, которые мы строим и будем строить.
Обещаю я тебя любить всегда, всегда. Счастье мир душе твоей дарить всегда, всегда.
Не нужны слова, их просто мало, чтоб сказать, как я люблю. Сотни лет тебя ждала я, я тебя молю. Я для тебя живу и таю.
Щоб у них було здоров'я, щастя і побільше грошей для того, щоб вони могли будувати дуже гарні, красиві е, будинки. Щоб нам, нашим жителям, в них жилось дуже комфортно, тепло і чудово.
Я для тебя живу и знаю, что для меня ты
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, і я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
Y mi corazón. Carnaval. Que, que, que cuente conmigo. Carnaval. Y va pa' allá, pa' acá. From the Latin flavor, don't tell the neighbor.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх днів. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх днів. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і в кожному серці звучить. Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові, на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, Зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята.
Бажаю їм всім здоров'я, бажаю, щоб вони любили завжди свою справу і щоб ніколи не зрадили професії будівельника, натхнення їм і довгих років життя, щоб прикрашали наше місто Бориспіль, яке й так гарне, а ще щоб було краще.
Вам щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Не розповідай мені казок, всі воно із іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, вже у полі вітер заспівав. Краще ти приходь під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував.
Друзі, я не права, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Навіть друзів я не трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Бути будівельником означає бути творцем, людиною, яка створює нові споруди та будівлі. Вже майже тисячу років поспіль Бориспіль розбудовується та реконструюється завдяки вам, будівельникам. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, впевненості та яскравих моментів в житті. А ви дивились програму «Докладно». З вами була я і ведуча Олена Скринник. Побачимось наступного разу.